Шановні колеги, сьогодні ми говоримо за енергетичну блокаду, але ця блокада для всієї країни – величезна проблема. Для Донбасу це справжня катастрофа. Сьогодні люди не тільки мерзнуть в своїх квартирах через те, що їм не дають сьогодні світло, а це світло сьогодні знаходиться в руках олігархів. Через політичну кризу, яка сьогодні склалася між нами тут в парламенті, нам треба об'єднатися і вирішити питання для того, щоб повернути в державу всі енергоносії, якими сьогодні користуються ті олігархи, які сьогодні з цієї трибуни кажуть, що треба звернути увагу, що люди страждають і так далі. На Луганщині тарифи сьогодні вдвічі більші, чим в Києві. Вода сьогодні коштує 24 гривні в Сєвєродонецьку, 22 гривні сьогодні коштує в Лисичанську, коли в Києві вона коштує 14 гривень. Скажіть, будь ласка, як люди можуть вижити на 1000 гривень пенсії? Ми кажемо за підвищення пенсії. Так, її треба підвищити до мінімальної зарплати 3200, але це просто слова. Треба приймати рішення сьогодні. Величезна проблема на Луганщині: 9 тисяч 200 гектарів сьогодні лісу стоїть сухого, а люди мерзнуть сьогодні в будинках, замотуючи свої ноги полотенцем і гріють собі грілкою. Зверніть увагу, що сьогодні господарство лісове сьогодні стоїть на межі. Ми їдемо вночі, сьогодні перевіряють з округу, везуть повністю ліс, от такі брила везуть живого лісу, дубів та сосни. А сьогодні 9 тисяч, кажу ще раз, уточнюю, 9 тисяч гектарів стоїть сухого згорівшого лісу після війни. Зверніть на це увагу. Сьогодні складна проблема в Сєвєродонецьку. Війна ще не закінчена, а ми її практично можемо програти. Через політичні репресії місто захоплено колаборантами, місто захоплено бандою, яка розкрадає десятки мільйонів гривень через конвертаційні центри Запоріжжя та Харкова. А ми сидимо 3 місяці, не можемо прийняти проект рішення, який подавав з БПП Віталій Курило та Сергій Шахов. Ми сьогодні відтягуємо це питання, сьогодні воно стоїть в порядку денному. Я закликаю кожну фракцію, закликаю кожного сьогодні парламентаря для того, щоб об'єднатися позафракційних і проголосувати це рішення, перезавантажити владу в місті Сєвєродонецьку, депутатів, які сьогодні розкрадають це місто повністю до кінця. Я прошу вас приєднатися і допомогти сьогодні Луганщині і Донеччині звільнитися від колаборантів, які сьогодні захопили владу. Дякую.